А... Стася.
Сьогодні, коли людина каже, я ходжу на терапію, це вже не...
Пиздец, поняв, у мене якесь таке дивне відчуття, що і вам навіть не передати його. Якийсь, наче потеряний, наче все в тумані, хоча, типа, ну, абсолютно нічого не відбувалося, але я наче в тумані якому-то так. Хуйня якась зі мною, короче. Може, вмираю, блядь.
Сьогодні, коли людина каже, я ходжу на терапію,
Так, пропрацьовані українці та треш психологи. Давай.
це вже не звучить дивно. А от коли я пропрацьований, отут же страшно.
Стоп.
Ми живемо в епоху попсової психології, де ментальні розлади стали трендом, а діагнози – контентом. Ну і куди ж без них? Без наших рятівників.
Ебать.
Жарти жартами, а наші інстаспеціалісти психотурне Європою влаштовують. Один, два, три, шість міст.
Ай.
Вечір психології, психопатія. Льолік і Болік об'єднали.
Что, кто? Да кто, блядь?
Вечір психології,
А де, а де Янович? Яновича не запросили. Спартак Субота і Ніколас.
психопатія. Льолік і Болік об'єдналися.
Як провірити, чи ваш чоловік вам зраджує? Він приходить додому з роботи, а ви вже підготували йому гарячу ванну, ложите його туди і дивитеся, якщо яйця в нього всплили, значить пусті, значить сука десь гуляла.
Інстапсихолог. Зараз
То, блядь. Блядь, я даже при- ну, просто уявіть таку картину, да? Кто-то, ну, ваша дружина, наприклад, дівчина, да, набирає вам воду. Ви такі після роботи, о, єбать, сейчас побарюсь, залазите у ванну. Хоча я не знаю, коли я останній раз ванну приймав, то що я зачастую душ, типа, ну, не зачастую, а постійно душ. Не знаю, мені якось це поняли легше. Так став, воно на тебе, що так, єбало, та фу, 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 і ушов. Хорошо. Не суть. А, і просто ви залазите у ванну, людина заходить і отак дивиться на ваші яйця. <laughs> Отак от. Сплили. Ах ти, сука.
немає значення, ходиш ти до психолога, психологія вже стала частиною життя кожного із нас. Травми друкуються на футболках, хоча б раз вам зустрічалися
Я боюсь дівчат, це правда. Твої депресії і тривожний розлад е, дивляться, як ти медитуєш під аромасвічку. А ці е, аромасвічки взагалі працюють?
меми в інтернеті.
Обожаю, от это самий мій улюблений смак Кока-Коли. Як це він називається? Детские травмы и разочарования.
<laughs>
З'явилась мода всім підряд ставити діагнози. Я тривожна через травму прив'язаності, він аб'юзер, ти нарцис, а у тебе взагалі гештальт не закритий.
В мене?
Ну, гештальти, кстати, у мене не всі закриті, тут факт.
До дев'яностих років, коли ми ще перебували під радянською окупацією, психотерапія вважалася буржуазною лженаукою. Людина з проблемами мала зцілюватися працею.
Це факт. В Совєтському Союзі, в Радянському, ну, в Совке їм. А, настільки говняна медицина, що це ужас. Те, щоб зараз не розказували, вона була отставша нахуй. Просто я вибачаю за кількість матів, я питаюся, я намагаюся їх зменшувати, да? А, не сильно то хорошо виходить, але суть е, передана, що медицина була отставша повністю, максимально. Коли е, в США вже тести по психології всякі проводили, да, люди доказували, що ці психологи дебіли, ті нормальні, що це так не працює, що так, да, да, да. А, в нас навіть не, не було такого поняття, блядь. І це просто отут. Ви прикиньте. Це, ну, це закладено вже в наших мозгах. Ми, ми із Радянського Союзу привикли думати, що якщо ми вийшли на холодне, то, ну, типа, в шортиках, футболочки, да, а на вулиці холодно, все, ми заболіємо. Чого, блядь? Якщо на вулиці не ходить ніякий вірус, да, ну, типа, образно, е- ну, якщо ви там не підхватите якийсь вірусняк, то ви не заболієте, ви простиєте, да, вам буде хреново, максимально, возможно, хреново. Але у вас це пройде, і не треба навіть ні антибіотиків, нічого всякого. Просто зайти в тепле, чуть-чуть отсидіться, насморк пройде, кашель пройде. Е- якщо ви захворіли, у вас типа ангіна, ну, дуже сильно болить горло, типа, прям пече, вам треба з'їсти холодно, щоб остудити, ну, типа, щоб... Це так же само працює, що якщо от ви бігли, набили синяк, да, і сразу холодне треба прикласти. Чого? Щоб заспокоїти чуть-чуть, щоб шкіра чуть попустилася. А ми такі... Ти з'їв холодне, коли боліш, тобі пізда. Ти умреш. Уже відлік часу пошов.
А душевний біль – це або лінощі, або маячня. Максимум був шкільний психолог,
Ну це ж так не працює, блядь.
який писав характеристику міліцію.
Вибачаюсь.
А психіатрія активно застосовувалася репресивно. Дисиденти потрапляли в лікарні із вялотекущою шизофренією. З розпадом ес ер ес ер почав виникати попит на альтернативне знання.
Ти больно себе ударив.
Тож разом із психологами з'явилися астрологи, гадалки. В Україні аж до дві тисячі десятих психологія асоціювалася з психіатрією. І кожен поважаючий себе українець знав, де в його місті знаходиться психлікарня, щоб було куди посилати. А потім понеслося, активно почали перекладати західних поп-психологів. Психологія проникла в телебачення, в наші українські шоу. Ой, психологи в нас стали улюбленими гостями на ТВ.
<laughs>
Вони пояснювали, чому головна героїня проєкту ненавидить батьків,
Е, Це да, ну це не саме страшніше. Саме страшніше, коли там присутні гадалки або бабки-ворожки. Це взагалі було так бем-бем-бем-бем. Льой, чорний у вас демон. Ви призиваєте демонів свою ауру. І ти думаєш, ти що, йобнута ти? <laughs>
Чому герой б'є свою дружину або чому дитина кусається. Зазвичай ці психологи говорили тотальний бред, але з дуже розумним виразом обличчя.
Чо? Да.
Вітаю.
Очень хочется начать у профессионала с вопроса.
Якого?
Чем наказывать детей?
Та як бити?
Пік популярності припав десь на дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі двадцятий роки, коли кожне друге шоу обов'язково
Ні, ну це ще нормальний дядя. Я забув, як його звати, але він ще більш-менш, скажімо так.
вставляла фразу «Що з цим робити, розповість наш психолог». Публіка, яка не мала реального досвіду в терапії, сприймала цих психологів як мегаекспертів.
Є такий жарт, що чоловік, у якого є дві нирки, не може говорити своїй дружині, що в нього немає грошей на новий айфон.
По суті, це була перша хвиля поп-психології. Поп-психологія означає таку собі, знаєте, суміш психологічних фактів, міфів та неперевірених концепцій. Коротше, діч повна, але ефектна.
Максимально.
Телевізійна психологія зробила психотерапію медійною, що супер, але в той же час і токсичною. Саме вона стала ґрунтом для масової культури поп-психології, де кожен конфлікт з батьками – це
Ну, в смысле, если сказати, не було психологів, ну такі як «Врятуй нашу сім'ю», «Кохана, ми вбиваємо дітей», там друга ця тема, ну вона б не була такою дебільною просто максимально.
травма прив'язаності, кожен екс – нарцис або аб'юзер. Справжній бум по всьому світу трапився після ковіду, до якого не тільки медицина не була готова, а ще й наша менталочка.
Рибою пахне, що, блядь?
Якраз під час ковіду TikTok здобув якусь колосальну популярність зі своїми короткими відео, які швиденько підхватив Instagram і YouTube. О, ці платформи дуже прискорили поширення поп-психології. Нарешті психологічне здоров'я отримало належну увагу, але разом
Я, кстати, раніше говорив, що типа шорти говно повне, типа, що TikTok в рази краще, ніж шорти. Я, в принципі, зараз згоден, що TikTok краще, ніж шортс, але шорт стали в рази кращими за, то, за той час, коли я говорив, що вони повне говно. Зараз повним говном для мене є рілси. Максимальним говном, но я в них іноді сижу по причині, що мені там попадаються мотоциклісти. Я дуже люблю мотоцикли і мотоциклістів. А, причина, по якій Reels максимальне говніще донне. А, ти скролиш е, стрічку, і в тебе просто реклама на рекламі, блядь. І після реклами в тебе ще одна реклама. І во время реклами в тебе ще одна реклама. Ви що, ну, ви йобнулись? Ти дивишся просто, я дивлюсь відос про, знову ж таки, про мотоциклістів. У мене зверху появляється пляшка. Е, пляшка.
Прапорець такий, типа, через п'ять секунд у вас реклама, і там відлік іде, блядь. І то понятно, що реклама почнеться, коли закінчиться відос. Но ти гортаєш униз, і в тебе вже реклама є. Ти гортаєш ще раз униз, в тебе вже якась друга реклама. Гортаєш третій, ти бачиш якийсь відос. п'ять скролів униз, в тебе знову якась реклама. Це ненормально. Мене так рекламою не кормили ще з часів, коли мобільний геймінг для мене був нормою, типа. А це часи, ну, років сім-вісім назад, блядь.
З цим інтернет заполонили сумнівні поради, псевдотерапія, експертні експерти.
П'ять ознак того, що ви спілкуєтесь з тупою людиною.
Що цікаво, психологія не залишилася просто темою в інтернеті.
А дай додивитися.
Вона стала окремим культурним продуктом. Сучасна музика активно інтегрує теми терапії, депресії, тривожності. Яскравий приклад от Біллі Айліш.
Що за демон знову?
Які вона пише тексти? Про самотність, страх, близькість.
Не знаю, ну, допустим, що то я заїбався стопать відео. А, допустим, депресивна музика мені в рази більше подобається, ніж депресивні якісь роздуми і тому подобне. Депресивна музика якось, знаєте, так утихомурює тебе чуть-чуть, і ти такий, ну, може не так все й хуйово.
І ментальні проблеми стали частиною іміджу. Обожнюю Біллі Айліш. Серіали підхватили цю тему, популяризація психотерапії стала елементом серіального наративу, як, наприклад, «Ейфорія», суперпопулярний серіал серед покоління Z.
Я тоже.
Уся структура там базується на внутрішньому конфлікті, травмі, пошуку себе. Глядач бачить, що в героя можуть бути проблеми з психікою, і це не сором, а частина шляху. Психологічна грамотність почала проявлятися в стилі, звичках. Соціальні мережі зробили психологію мемною. Де і психологічні терміни вже давно стали частиною нашої лексики. Ось як часто ви чуєте там тригер, аб'юзер, токсик, особисті кордони.
По поводу тригер. Це, сука, з ігор прийшло. От їбіться от тригерів, будь ласка. Це з ігор, з ігрової індустрії, саме з розробки ігор. То що тригер — це такий момент, коли от один об'єкт дотрагується до другого і на ньому срабатує тригер, тож так запрограміровано, блядь. Якщо ви зв'язалися з психологією, ідіть ви нахуй. Сталкер — це теж і гра, і коли ти лазиш на заброшки, що ти досліджуєш там для себе, а потім падаєш і да, засуджуємо. Дебіли, блядь.
До речі, який у вас тип прив'язаності? Якщо не знаєте нічого, інтернет-спеціалісти вам допоможуть.
Які?
Хвилюєшся, що тобі довго не відповідають на смс? Хм, тривожний тип прив'язаності вам про щось говорить?
Да.
Яких відносин хочуть люди з тривожним типом прив'язаності?
Як виглядає людина з тривожним типом прив'язаності?
Це уникаючий тип особистості.
Мене колись, кстати, так напаяло, блядь, цією хуйньою.
Знову багато мату. Бо жизненно. Не слухайте це говно. Є проблеми, звертайтесь до психолога, до психотерапевта, там, до цієї всієї теми, яка вам треба. <laughs> Не дивіться тіктоки з цим.
Привіт. Напевно, ви вже чули про уникаючий тип прив'язаності.
Давайте перевіримо, який у вас тип прив'язаності. Загинайте пальчики, якщо
Вся психологія за одну хвилину.
Взагалі це ж не жарти. Некваліфікований психолог може не тільки не допомогти, а ще й нашкодити. Тож,
Я ж говорю, мене так напаяло тоді.
будь ласка, обирайте фахівців з належною освітою і досвідом. Таких ви можете знайти на Mindly. На цій платформі працюють відчувають кодом Стасі дедалі менше стало психологічного здоров'я, знижку десять відсотків на перший сеанс. З повномасштабною війною тема психологічного здоров'я вийшла в публічний простір на повний голос. Психотерапія дедалі менше стала у людей ознакою слабкості. У період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий звернення до психологів зросли. Пошуки через Google показали подвійне зростання запитів, а психотерапевтів взагалі утричі. Є презентація Міністерства охорони здоров'я України, дуже цікава, я залишу на неї посилання. Вони продемонстрували, що так, вплив війни на менталку очевидний. Там, де попит, там і горе-спеціалісти.
Ну да.
Інтернет вони заполонили.
У вас ніколи не буде надлишкової ваги, якщо у вас висока самоцінність.
Тому йдіть до неї на сеанс.
І зараз люди з хворобами просто, які не можуть скинути. Вау.
Психолог-коуч.
Чим сильніше стає жінка, тим слабшими стають відносини. Сила жінки в її слабкості, недарма так кажуть через покоління. Лише в такому стані вона може надихати, мотивувати, робити щасливим чоловіка поряд. І лише в такому
Що, блядь? У мене е, перед глазами, знаєте, яка сама найщасливіша сім'я? Це, ну, це в шутку, конечно, но типа, помніть, як оце в серіалах старих е, і українських, і ці комедійні приколи. Там, де мужик ходив, бухав, приходить, а жінка його, блядь, пательню по голові. Засуджуємо такі дії. Звісно ж, це було, ну, це видумка все. В реальності так не було. Але вони вдвох жили, вони матюкали, а потім, коли хтось умирав, вони плакали за ним і сумували. От хіба це не любов? Да, може, це повна неповага один до одного. Але сильна була? Сильна. До кінця життя вместе жили.
стані жінки чоловік поряд може відчувати свою силу.
О боже, її ніби патріархат покусав. Молодець, одним спічем образила всіх. І чоловіків, які, виявляється, можуть відчути себе сильними, ті, які поруч зі слабкою жінкою.
Жінок.
Якби П логіка, і жінок, які повинні бути слабкими. Ну, щоб не стати винними у слабких відносинах. Практикуючий психолог. А з цього психолога я взагалі випала.
Для дівчинки її тато – це перше кохання. Коли у дівчинки він починає формуватися полова конституція, у дівчат вона дуже рано починає формуватися десь півтора з двох рочок, тому
Полова конституція, блядь.
А країни знають про те, що всередині других, то, ну, всередині... Ну, так є країна зі своєю конституцією, а всередині цієї країни ще якісь конституції. Вона про це знає?
Поспостерігати за дівчинками, які там два-три рочки, вона вже там фліртує з татом своїм, очки йому, да, там строїть.
Що, блін?
Фліртує з татом своїм, очки йому, да, там строїть.
Це що за пе де еф кріпота?
<laughs> Це пиздец.
Мені це, знаєте, що нагадало? Мого шкільного вчителя. Він якось нам на уроці розповідав, що раніше він працював в міліції і приймав участь у одній дуже неприємній справі, де вітчим надругався над п'ятирічною дитиною. П'ять років! І що цього вчителя дуже вразило, те, що при допиті він говорив: «А я невинний». Вона мені оченята строїла. А ще в короткій спідниці сідала на коліна. Спровокувала. П'ять років! Ну, дякуючи цьому психологу, тепер я зрозуміла цього пе де еф файла. Клінічний
Пиздец. Це... Ми засуджуємо таке все абсолютно. Це, ну, абсолютно ненормально, блядь. А, не будемо.
психолог. Особливо неприємно, коли лідери думок
Хотів кое-яку запрещенку тільки що продвинуть, но поняв, що твічу це не сподобається. По поводу, хто, хто толерує е, пі ді еф контент весь.
з мільйонною
Ну, не весь, але в більшості часу. Коротше, така лицемерна хуйня є в цьому світі, що меншини деякі виборюють е, і говорять, що пі ді еф це нормально, і що у возраста нет, а у любви нету возраста, чи щось таке. Ну, коротше, це максимальна шизофренія. Це
аудиторію, де, скоріш за все, більшість наївні підлітки, тягне до себе на канал психологинь інфоциганок.
трінча.
Мало що ця пані такий психолог, як я, так ще вона марафончики продає. Один з моїх улюблених – магія виповнення бажань. Авторський тренінг, ну звісно ж авторський, за допомогою якого ви загадаєте так, що воно точно здійсниться. Перевірена
Тисячу гривень, бля. Давайте я теж буду продавати таку, ну, говно це, гамно таке. Я вам скидку зроблю. <laughs> двісті гривень теж будете чотири години дивитися.
методологія, вся така медійна. Окремий вид мистецтва психологи з картами Таро, нумерологією. Такі, знаєте, магічні психологи. Ви навіть не уявляєте, як їх багато.
Я буду першим клінічним психологом, який тобі про це розкаже.
Магія працює. Тарологи, ворожки, енергетичні наставники. Це все працює, це все правда може поліпшити тобі життя.
І не всі відкрито одразу зізнаються. Я згадала, що в мене знайомий рік тому пішов до психологині, і вона якось, знаєте, в моменті зізналася, що любить нумерологію. Ну, просто в неї таке хобі.
Якщо я б до такого психолога пішов, і вона така, а вообще, кстати, я люблю нумерологію, такий.
Я тут сидів, а я вже там, в дверях, стою такий. Goodbye.
Окей. Але потім поступово вона цю нумерологію внедрила в сеанси. Давайте розставимо всі точки. Справжня психологія – це наука з доказами, методологією, а таро – це віра, міф. Таро – психолог, прогнози. Психологічне таро без містики. Я думаю, не треба пояснювати, чому такі горе-психологи тільки можуть погіршити психологічний стан. Наткнулася на один пост. Дівчина зробила об'яву, розшукує свого батька, солдата, який зник безвісти. Просто уявляєте, в якому стані людина.
Да.
Подивилась по таро. Я психолог, але використовую таро. Мені дуже шкода, але його немає в живих. Випав диявол і п'ятірка кубків. Давайте так, я впевнена, що ця психологиня з картами таро хотіла щиро допомогти. Вона в це свято вірить. Але, будь ласка, не робіть так. Не, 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 не треба. Дмитро. В інстаграмі майстер, лікар, психолог. Скромність його боялась. Втретє він казав, що консультує таро, чистка, екзорцизм. І таких прикладів дуже багато.
<laughs> Ніхуя.
З бумом на ментальне здоров'я в Україні зародилася ціла індустрія із марафонів, вебінарів, і в кращому випадку вони просто поверхневі, а в гіршому шкідливі.
Вітаю вас у тридцять шостому дні марафону сто днів до себе.
А ну і тепер, щоб стати психологом, не обов'язково гризти руками граніт науки. Достатньо кілька місяців повчитися в інсташколі, і ти вже готовий працювати з важкими травмами. Школа психології. Я би сказала фабрика, бо в них є все. Дитяча психологія, сімейна, військова, буквально все. Ой, ця школа насправді чому тільки не навчає. Дієтолог, масаж, нігті, астрологія. Причому всі її існуючі і неіснуючі
<laughs> Сколько? Цвяхостояння, ведична нумерологія, езотерика, прогностична астрологія, гроші в матриці долі, гра Ліла. Це що таке? Метафоричні асоціації карт Таро, матриці долі. Таро сто тринадцять євро. Типи, сто тринадцять гривень воно стоїть, оті таро, блядь. Ну ладно, дороже, на них ціну накрутили за той картон, що я в шокі. Матриця долі. Кармічний хвост матриці долі. Чогось дев'ятнадцять євро. Це якась скидка, походу. Це значення в матриці долі. Може, це, кстати, не обман, то що я дивлюсь, що гроші в матриці долі стоять сімнадцять сорок вісім. Ем... Типа, ти спочатку береш самий дешевий, потім піднімаєшся і купляєш все.
види. І навчання в них по авторській програмі. Курси психології – ваш перший крок до успішної кар'єри психолога.
Навчання з нуля. Вгадайте, за скільки місяців ви можете стати психологом? Базовий два місяці, професійний три-чотири.
Два дня. О.
Ця школа цікавіша за попередню. В них можна стати бухгалтером, економістом, фінансистом за два-чотири місяці. Супер!
Охуєть.
Розповім вам історію життя. Коли я була блогером-мільйонником, да, таке теж було, три з половиною мільйона, уявляєте? До мене звернувся університет з пропозицією.
Да?
Мовляв, давайте
Мені кажуть, що я. Я над цим задумувався, що я десь Стасю раніше бачив. Но не міг вспомнити де. І зараз теж не можу вспомнити де, но мені дали підсказку.
ви нас прорекламуєте, там пару разів приїдете, зробите відео, фото, ніби ви там вчитеся. А ми вам за це подаруємо диплом. І це хороший великий університет з класним рейтингом.
<laughs>
Він не в Україні. Не в Україні. Я подивилася на спеціальності, мене зацікавив адвокат.
Ну, я догадуюсь, да?
На що вони сказали, ні, ну адвокат, звісно, важко. Ну, якщо ви дуже хочете, буде вам адвокат. Ось так я прогавила можливість стати адвокатом. Тепер ви знаєте, що і таке буває. Взагалі це дуже сумно. Через те, що освіта стала набагато доступнішою, ніж було раніше, деякі так інфантільно ставляться до знань. Так, повертаємося. Психологія – це не набір лайфхаків, а наукова дисципліна. Такі курси створюють ілюзію, що психологом може стати будь-хто.
Так.
Хоча це дисципліна, яка потребує системної освіти, практики, етики. Потім же ці новостворені горе-психологи будуть шкодити людям. Якби були курси «Хірург з нуля», ми б панікували. Тож чому ми таке дозволяємо зі своєю психікою? Та ви знущаєтесь. О, яка ще базова школа з хірургії? Мрієш стати хірургом? Курс «Базова школа хірургії» допоможе зробити перший крок. десять хірургічних навичок, аж чотири лекції. Ай, якось багато. Ланч, кава, брейки, а ну тоді добре. Школа створена для студентів-медиків. Фух, ну слава Богу, розходимося. Не з нуля. Короткі відео в соціальних мережах на тему ментального здоров'я, стосунків, саморозвитку можуть визивати ілюзію, що ти тепер експерт в цьому питанні.
Так я вас запитую, через що формується та сама нормальна прив'язка?
Через те, що ви підете додому і погуглите.
Із цими знаннями про маніпуляції, токсичні паттерни і так далі, люди можуть почати шукати порушення кордонів там, де раніше не звертали уваги.
Правильно. Туда її.
Виникає гіперчутливість, коли навіть малі якісь недорозуміння – це одразу порушення кордонів. Тому деякі думають, що пропрацьовані
Зараз всі такі професійні бачать токс у персонажах старих серіалів, захищають свої особисті кордони, т.д. і це добре. Але ви помітили, що, так, що такої дружби, як раніше, вже немає. Вас просто позбуваються, якщо ви десь хоч трохи незручні. Ні, ну якщо б мені просто, типа, почали, допустим, Рома втирати, ти порушуєш мої особисті кордони, я б сказав, дядь, ти на голову вже чуть-чуть попаявся.
Типа, ну, чуть-чуть полечиться, наверное, надо дядь. А, всі такі професійні зі своїми кордонами, що скоро потрібно буде передавати листа із запрошенням, щоб е, ненароком не порушити чийсь графік. А, у вас ніколи не було не, хо- е, не було, що хочеться а, ще або поговорити по телефону за п'ять хвилин. Ненавижу по телефону говорити, попереписуватися. Тоже, кстати, не сильно люблю. От зараз абсолютно не люблю переписувати. Ну, це, типа, просто я не люблю. Типа, не те, що мені там людина пише такі, блядь, ти порушуєш мій особистий кордон. Я просто такий: <laughs> не пишіть мені, будь ласка. Типа, пишіть тоді, коли я хочу писати. Ну, коли я хочу, щоб ви мені писали, а не тоді, коли я не хочу, щоб мені писали. Ну, це таке вже особисте. Ніякої спонтанності, тільки кордони, графіки, таймлайни. А, ну, якщо перша розмова, переписка, можу зрозуміти, а якщо, якщо вже стосунки, що? Там ще щось должно бути. Зараз така тенденція, що всі пропрацюють. Блядь, це якийсь запрограмірований текст. Якісь розумні речі, але роблять всі ті ж самі помилки, які всі тільки е, після додають зірочку. Це була усвідомлена помилка, чи е, це світ зайшов з розуміння, чи я. Не уловив контекст абсолютно.
Токсичні і неприємні. Висновок: не сприймати серйозно контент в соціальних мережах, бо це контент. Він в першу чергу робиться задля коментів, лайків. Тому що, правильно, ставимо мені лайки, якщо відео сподобалось, якщо ні, дизлайки.
Поставив.
Ютубу все одно. Пишіть обов'язково.
Факт. Факт. Я просто понял, що он сказав. І взагалі, Стась, ти порушуєш мої особисті кордони. Відео мені дуже сподобалось.